О,
Всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Давно у нас вже не було відео, але поступило свіже надходження. Маємо декілька коників на продажу.
а такого має
Сьогодні вирішили підзняти лошака.
двохрічного ворона. О, ворон.
Лошак два роки. Так, тату?
Так.
А ну розкажіть щось про того лошака.
Ну, таке каже, по нашій інформації, каже, тепер у жовтні буде мати два роки.
Або в вересні мав, мав вже два роки. двадцять четвертого вересня казали, що коли мав два роки.
О, такий жеребець непоганий.
Запрягався до пари.
Ногу має двадцять п'ять тверду. Так, де саме тонше, не що.
Ну, ми таке дуже не міряли. Кого буде цікавити, має десь коло метр п'ятдесят п'ять на лінійку.
Метр п'ятдесят п'ять на лінійку, десь метр шістдесят три. Глибини того.
Метр вісімдесят п'ять грубини.
Так, а має метр шістдесят три по, по тілі.
По тілі висоти.
О, такий лошак. Кінь має файний, лошак уже ходить в парі.
Лошачок на продажу.
Ворон. Називається ворон. Чорний ворон.
Кінь по ваговозах, то видно зразу. Не знаємо по яких, по яких точно, але по ваговозах чорний.
Перед має файний.
Ціна доступна на такого коня.
Можливий обмін
Обмін можливий, але з одною поправкою міняємо і на коні, і на корови, але тільки на м'ясо.
і на корови, і корови, але тільки на м'ясо. Є.
Тільки на м'ясо, робочі навіть не пропонуйте нам.
А ну, корву, горі, гоп. Ну, ну, гоп. О, а ну, горі, горі, гоп. А ну, корву, горі, гоп.
Не тручіть його.
Є, та чого не тручити? Вйо. Оп, ха, сус. Ай, та. Ай, сус, сус. Ай, даме. Є. Рррр. Тубо паде. Чує холоти масло. Є.
Хто приїде, можливо, і запрягти його, без питань. Таку доставку, як по новій пошті, ми не можемо, що ви подзвонили, він вам сподобався, ми веземо. Ні. Приїхали, подивилися, тоді веземо коня. Бо дзвонять, пропонують, везіть на Верховину, на Косівщину, везти, то одна справа. А потім вам скаже, що не подобається, який в нього зад, колір чи голова.
А ну. Можна навчити.
Лошак здоровий, незбавлений, спокійний.
Їду має добру. І є.
Номер буде в описі.
Є.
Ну, зупиніть, бо того бігання трохи його пізнімемо.
О, о, р. О, та я що? А передачі май. Р. А тримай. О. Р. Р. О, о, о. О, мама, о, о, та. О.
Такий перед у лошака.
О.
Нога, копито торцове, би бачили. І копета має, передньою ногою не б'є.
Р. Ти ззаду ще поміряй, о. Каже, о. О.
Ноги чисті, без води. Два яєчка має.
Кінь для роботи буде.
Ні водянок, ні нічого. Нога суха, костиста. Вміє пасти на шиї, на нозі.
Так, на палю вміє. Трохи оброблений, бо трохи в гноях стоїть, не мали часу, коли викинув.
За ним так доглядати, за ним дивитися. Їсти дали та й пішли, маємо іншу роботу.
Січку їсть, кукуружани та й трохи вівса та й все.
З доставкою якось би договорилися. Дали би нам за солярку. І на обід та й би вам відвезли лошака.
Та належить де на обід, бо до Києва не хоче.
Ну, та так на, тис... на тисячу кілометрів не повеземо і на чотириста, то
Кіль до, до сто кілометрів. Ай. Ай. Ай, ма. Ай. Ай. Є. Який крок має. Є. Є. Сус.
<laughs>
Я файно перебирає ногами, не бачиш? Є.
такий лошачок.
Сус. Сус. Хоп. О. О.
Зараз так мокренько, слизько, а стоїть так, як вообще капітально.
Ну, може, фото.
От дивіться, хлопці, який вперед.
На фотку така стойка.
Вперед вообще бомба.
Косолапий, що буде тягнути трошки. Всередину ноги йдуть.
Задніми ногами ходить широко.
Ну.
А ну, знаєте, хай стоїть.
О, забирай.
Дайте його крок назад.
Не назад. Серег, не, не назад, назад проблема.
Зараз він зідла візьміть.
Назад. О. Отаку стойку має. О, тр.
Лошачок непоганий.
Хто хоче на коня, собі купили, спокійно навесні скастрували.
Зараз можна каструвати.
І є робота. Чортів знак великий. Розум маю один, то для карпатських хлопців з розумами.
А, то показ. Іде. Іде. Іде.
Він і чемний на поводі, що не буде від тебе тікати. От
Є. Є. О. О. Є. Є.
задніми ногами широко. Ведемо його помаленьку на, на стіло. Ну, він буде грубший за новоолександрійців в його віці. Новоолександрійці точні, то, тонші за нього багато.
О, очі мають восьми.
Він лабатий лошак, так, за це навіть не, не говоримо. То, що має їду, їду має дуже добре.
Закрий пастух.
Ну, зачекайте, щоб я дознімав тату десять хвилин.
Є, годований.
Через рів, через воду. Ніяких проблем.
А ти добрий. Йо.
Що маємо кобилку на продажу. Також підзнімлю відео. Ну, зупиніть його тут трохи. Гоу, тр. Гоу.
О. О, Юрій, о. О, ворон, о. Ценний.
Такий зад. Постава збоку.
Пр.
Гарна.
І нічого, жеребець буде файний. Він для роботи. А, може і для племінного буде. Пр.
Передок ще раз.
Іди ззаді.
Копета не чищені, нічого.
Без кінця. О. Ну, шкарпетку білу має. І зірку має. Ну, будь чемний. Але ніч не говорить. Не зганяй.
Заганяйте, так не йде.
Помалу. Іди поправила.
От такий лошак. Номер буде в описі. Кого буде цікавити, дзвоніть, питайте. До найшвидших зустрічей. Віримо в Збройні Сили України. В найшвидшу перемогу. Донайте, підтримуйте українських воїнів. До зустрічей!